Переверніть основну пластину догори дном і вирівняйте чотири отвори під гвинти передньою частиною поворотного механізму. Закрутіть чотири гвинти за допомогою шестигранного ключа H два. Засуньте задню стійку на напрямну основної пластини. Відрегулюйте положення задньої стійки відповідно до розміру об'єкта, який потрібно гравіювати. Коли знайдете потрібну позицію, зафіксуйте важіль. Одноступінчасті кулачки. Поверніть регулятор кута проти годинникової стрілки, щоб послабити передню частину механізму. Поверніть патрон у вертикальне положення, потім закрутіть регулятор. Прикріпіть одноступінчасті кулачки до патрона за допомогою шести гвинтів і шестигранного ключа H два з половиною. Двоступінчасті кулачки. Робиться так само. Прикріпіть їх до патрона шістьма гвинтами і ключем H два з половиною. Штифти. Обирайте відповідний отвір на патроні залежно від розміру об'єкта. Закріпіть усі три штифти, закрутивши їх. Поверніть регулятор кута проти годинникової стрілки, щоб послабити передню частину. Поверніть патрон у вертикальне положення на сто вісімдесят градусів, потім закрутіть регулятор за годинниковою стрілкою. Щоб налаштувати під діаметр матеріалу, обертайте патрон проти годинникової стрілки, щоб розтиснути кулачки. Використайте штангенциркуль або рулетку, щоб виміряти діаметр об'єкта. Вставте об'єкт у патрон і обертайте його за годинниковою стрілкою, щоб міцно зафіксувати кулачки. Використовуйте ключ H три, щоб затягнути патрон, обертаючи за годинниковою стрілкою. Відпустіть регулятор, нахиліть об'єкт і розмістіть його на задній стійці. Відрегулюйте задню стійку у потрібному положенні та зафіксуйте важіль. Поставте рівень на верхню частину об'єкта. Відрегулюйте висоту задньої стійки, обертаючи гвинт зверху, поки рівень не покаже горизонтальне положення об'єкта. Затягніть патрон ключем H три за годинниковою стрілкою. Щоб зафіксувати патрон, сумістіть білі точки на патроні зі стрілкою показчиком, потім натисніть кнопку блокування. Поставте підкладку під поворотне розширення, щоб воно було в рівень з базовою пластиною та залишалось збалансованим.
З конічним захисним кожухом. Спочатку переконайтеся, що лазерний блок та роз'єм поворотного розширення розташовані з одного боку. Підключіть кабель від лазера до електричної стійки. Підключіть кабель з ю ес бі-порту лазера до вхідного роз'єму живлення поворотного розширення. Підключіть конічний захисний кожух до ю ес бі-порту лазера. Підключіть кабель живлення до лазера та адаптер до стабільного джерела живлення. Нарешті розблокуйте патрон, натиснувши кнопку блокування, щоб він міг обертатись під час гравіювання. Без захисного кожуха. Переконайтесь, що лазерний блок та роз'єм поворотного розширення з одного боку. Підключіть кабель від лазера до електричної стійки. Підключіть кабель з ю ес бі-порту лазера до вхідного роз'єму живлення поворотного розширення. Підключіть кабель живлення до лазера та адаптер до мережі. Розблокуйте патрон, натиснувши кнопку блокування. Демонстрація двоступінчастих кулачків. Відкрийте LaserPecker Design Space на комп'ютері та підключіться до ел пі п'ять. На панелі інструментів зліва оберіть Image і імпортуйте потрібне зображення. Змініть розмір за потреби. Праворуч натисніть іконку Gear та оберіть Mode Setting. Увімкніть функцію Rotary Extension. Праворуч натисніть стрілку біля Device Information і перевірте, чи активоване Rotary Extension. Введіть попередньо виміряний діаметр об'єкта. Клікніть правою кнопкою миші на зображення і виберіть Rasterize. На панелі інструментів оберіть Ефект і виберіть Black and White. Виділіть зображення, натисніть Align і оберіть Align Center. Введіть потрібний розмір і знову відцентруйте. Поверніть зображення відповідно до положення об'єкта та бажаного результату. Введіть параметри для гравіювання. Потім натисніть Preview, щоб побачити динамічний попередній перегляд. Далі натисніть Next і Confirm, щоб розпочати гравіювання. Використовуйте той самий метод із одноступінчастими кулачками для гравіювання.
Використовуйте тримач зі штифтами, щоб гравіювати зовнішню частину браслета. Поверніть регулятор кута проти годинникової стрілки, щоб послабити механізм. Поверніть патрон у вертикальне положення на сто вісімдесят градусів, потім затягніть регулятор. Щоб налаштувати під діаметр браслета, обертайте патрон проти годинникової стрілки, щоб розтиснути кулачки. Вставте браслет так, щоб штифти тримали його зсередини. Поверніть патрон за годинниковою стрілкою, щоб затиснути кулачки. Відпустіть регулятор, нахиліть механізм на дев'яносто градусів вниз, потім знову затягніть регулятор. Потім натисніть кнопку блокування. Запустіть гравіювання. Якщо ви хочете спробувати власноручно створити унікальний дизайн на будь-якій поверхні за лічені секунди, переходьте за посиланням під відео та купуйте LaserPecker чотири у магазині HomeCity.